Сьогодні, 27 листопада 2011 року, в Кузнецовську пройшла акція «Квітка для Юлі», організована Кузнецовською міською організацією Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» з нагоди дня народження екс-прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко, яка наразі знаходиться в Лук'янівському СІЗО. Близько третьої години дня під стінами Кузнецовського міськвиконкому організаторами акції було встановлено декілька палаток з атрибутикою Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», а на Майдан Незалежності почалися сходитись прихильники Юлії Тимошенко з квітами, адже девіз проведеної сьогодні акції був такий: «Прийди на Майдан Незалежності та принеси квітку, яка буде передана в місто Київ під Кузнецовська для Юлії Тимошенко». Перед початком акції представники місцевого духовництва Шарко Йосип Степанович, УПЦ КП та Раби Юрій, релігійна громада «Світло Зорі» сказали декілька теплих слів на підтримку Юлії Тимошенко та прочитали молитву «Отче наш».
Веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Боже, ми молимося за Юлію Володимирівну.
Сталися, не дивлячись на конфесії, ми віримо, що вона буде на волі і перемога восторжествує. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Бережи, Господи, Юлію. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Хай покерує так, як він хоче. Деколи не завжди легкий шлях – це правильний шлях і добрий шлях. Деколи от такий шлях він є корисніший і правильніший, і Богові приємніший.
А я не знаю.
Слава Ісусу Христу!
В цей день на Майдані Незалежності, окрім звичайних жителів Кузнецовська, можна було помітити і представників місцевої влади, зокрема Ніну Хвалько, голову міської Кузнецовської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», секретаря Кузнецовської міськради Ігоря Куца та депутатів Кузнецовської міськради Сергія Макарука, Людмилу Шолом, Надію Бурак, Юхима Чугая та інших. Не оминули своєю увагою захід представники місцевих силових структур, як вони самі пояснили свою присутність в цей день на Майдані Незалежності, ми тут про всяк випадок. Окрім квітів, організатори акції збирали в день народження Юлії Тимошенко також підписи жителів Кузнецовська. Зі слів організаторів, під час акції було зібрано близько сотні підписів жителів нашого міста за негайну відставку Віктора Януковича з поста президента та достроковий розпуск Верховної Ради.